Поки футболісти Ворскли грали на виїзді у Запоріжжі, обидва стадіони в Крутому березі зайняли фанати. Полтавці не один рік товаришують з ультрас донецьких гірників і одеського Чорноморця.
Полтава! Одесса! Донецк! Дружба! Полтава! Одесса! Донецк! Дружба!
Сьогодні півроку, як загинув Антон Грицай, Стів позивний був файний хлопець полтавський, ми приїхали почтити йому пам'ять.
Дуже гарний хлопець, дуже гарний патріот.
5 на 5 зіграли 16 команд. Одеські ультрас грали однією, донецькі фанати зібрали 3. Ще бійці полку «Азов», автофани, команда уболівальників ФК Полтави і кілька угруповань, що вболівають за біло-зелених на 22-му секторі. Суддя турніру – фанатка зі Львова. Усі разом згадали Антона Грицая, справжнього воїна і хорошого лідера та друга.
Таким способом мы выражаем уважение к Антону, что мы его помним, наша память будет о нем вечна. Вот. И сегодня сыграем в его честь. Надеюсь, это кубок будет ежегодный, мы сможем это проводить каждый год. Дай Бог.
Надзвичайно веселий Антон Грицай любив життя і справою честі вважав уболівати за улюблену команду, а також виховувати патріотизм у молодших хлопців, які приходять на фан-сектор.
Ми з ним були, я був співзасновником Crew Golden Eagle, ультрасугрупування. Ми були з ним на Майдані. Потім після закінчення Майдану ми з ним почали готуватися до вступу в батальйон. От ми готувалися з військової справи, вступили разом до полку Азов. Це була дуже мужня людина з дуже таким стрімким характером.
На обох полях дружня атмосфера, жодних порушень правил і різнокольорових карток. Взагалі зручно бути граючим у ультрас. Інша частина команди у той час заряджає і підтримує.
За футбол, за Антона, за спільну справу.
Уже ввечері визначили переможців. Третій – Подол Гайз із Полтави, другий – Донецький ультрас. Першість отримала команда місцевого фан-угруповання «Молода гордість». Перемогу хлопці присвятили загиблому товаришу, а сам кубок віддали мамі Антона Грицая.
Прекрасна молодь. Велике вам сьогодні щиро дякуємо від нашої сім'ї, що зібралися.
Антон Грицай! Герой серед нас! Антон Грицай! Герой серед нас! Антон Грицай! Герой серед нас!